Коли над державою повисла загроза, охопив страх і паніка, вони стали на захист. Добровільно, розуміючи, що повинні, бо це обов'язок. Вчителі, митці, юристи, спортсмени, представники всіх сфер і професій. Всі відкинули все своє мирне і цивільне і поповнили ряди українських добровольців. Серед таких й Ігор Черняк. До війни юрист, депутат Харківської міської ради, представник команди антикорупційного центру. У війську з березня дві тисячі двадцять другого.
Для себе іншої опції не розглядав, тому що була е, проголошена загальна мобілізація, а на мою думку, загальна мобілізація, вона означає те, що будь-хто, хто е, відповідає там критеріям, які визначені, да, державою по віку, і хто за станом здоров'я спроможний тримати в руках зброю, має бути залучений безпосередньо до сил оборони. Тому в тому і сенс якраз цієї загальної мобілізації. І на превеликий жаль, вона хоч і була проголошена загальною, як ми зараз бачимо, не стала загальною у суспільстві. Да? І це якби є велика проблема, і це безпосередньо впливає в тому числі на ті результати, які ми зараз маємо.
За ці два роки повномасштабного вторгнення, каже Ігор, перебував у складі декількох військових частин, спеціалізується на Б П Л А. За плечима дуже складні напрямки.
В моєму розумінні, ну і в розумінні, я думаю, багатьох людей, хто безпосередньо дотичний до служби, хто проходить зараз військову службу, є усвідомлення того, що без максимальної мобілізації ресурсу ми не переможемо. Що це означає? Це означає, що е, ті, е, ми платимо дуже страшну ціну. У кожного з нас щодня е, гинуть там друзі, побратими, да, е, у цивільних людей гинуть родичі, да, всі ми бачимо ці жахливі історії, діти гинуть і так далі. Але е, нам дійсно фізично зараз не вистачає людського ресурсу для того, щоб е, продовжувати давати відсіч ворогу і для того, щоб деокуповувати наші території. Да? Тому, відповідно, без максимального залучення всіх, е, ну, скажімо так, перемогти буде дуже-дуже складно. І е, цей тягар, він, відповідно, непропорційно лягає на тих людей, які добровільно мобілізувалися і пішли служити там, і служать вже протягом двох років. І ми, ми, ми розуміємо і бачимо, що цих людей стає, на превеликий жаль, все менше. Да? Е, хтось, на превеликий жаль, загинув, хтось перебуває в полоні, хтось е, зникли безвісти, є ті, хто отримали тяжкі поранення і вже не можуть продовжувати служити. Але ми розуміємо і бачимо, що значна частина людей не долучається, да? Тобто не приходить, не стає на заміну. І це воно, ну, якби викликає певні такі відчуття нерозуміння, тому що, власне, всі, хто служать, вони ж це роблять не для себе тільки, чи не тільки для своїх родин, да, а для всього суспільства, для всіх родин, для всіх дітей, для всіх батьків.
Вони не скаржаться ні на брак сну, ні на втому, але вважають, що стати на захист України – обов'язок кожного, хто вважає себе чоловіком і громадянином України. Але з мобілізаційними заходами, вважає Ігор Черняк, потрібно навести порядок, аби прибрати з суспільства страх і домисли, що породжують нерішучість.
Люди, мені здається, бояться невідомого і незрозумілого. І отут от велике завдання – це проводити роботу, пов'язану з цією мобілізацією. Да? Тобто, щоб люди розуміли, куди вони потраплять, щоб люди розуміли, е, яке буде забезпечення, щоб люди розуміли, яка буде там грошове забезпечення, скільки вони будуть отримувати, щоб вони були впевнені в адекватності командування, да, тобто е, і тих задач, які будуть їм ставитись, щоб були визначені, на мою думку, це дуже важливий фактор, чіткі сроки служби. Бо на сьогоднішній день у нас мобілізація, вона, ну, якби копать отсюда і до обіда, да, вона має початок, але вона не має ніякого терміну завершення. І тут от є великі недоопрацювання, які пов'язані саме з організацією процесу мобілізації і з проведенням цієї роботи з населенням.
Якраз ось такі незрозумілі речі і відштовхують людей від служби. Тому якщо з цим навести порядок, то ситуація суттєво зміниться. І ще один важливий момент, вважає Ігор. Всі ті, хто не служив, мають бути обмежені у певних правах. Це стосується як ухилянтів, так і тих, хто прикривається мандатом чи ще якимось імунітетом.
Сьогодні у нас є така історія, якби як бронювання. У нас значна частина, ну, наприклад, працівників правоохоронних органів є заброньованими. Вони фактично е- не служать, хоча е- перебувають на посадах, для яких, ну, скажімо так, служба виглядала б достатньо логічним продовженням, да, тої діяльності, якою вони займаються. Да, вони мають відповідну фізичну підготовку, вони мають відповідні навички поводження зі зброєю і так далі. І найголовніше, що в подальшому вони так само спокійно зможуть обіймати ці посади, да, тобто не бравши участі в бойових діях. Хоча було б логічно зробити, що для кожного з представників силових відомств, да, чи правоохоронних структур безпосередня участь в бойових діях, не потрібно це робити там протягом значного часу. Да, але безпосередня участь в бойових діях, наприклад, протягом року є необхідною підставою для того, щоб продовжувати службу в цих органах. І це також би було, на мою думку, справедливо і відповідало викликам, які є на сьогодні.
Подібні механізми, щоправда, фінансового характеру, вважає Ігор, треба застосовувати відносно тих, хто зараз перебуває за кордоном. Це буде оптимальною соціальною справедливістю, вважають добровольці. Якщо ти не насмілився одягнути військову форму, то, будь ласка, допомагай українському війську, яке захищає твій дім.
Для мене образливо, якщо чесно, що у нас є велика кількість колег, які е- зберігають свій статус, да, як депутатів, які взагалі незрозуміло де знаходяться, незрозуміло чим займаються, і незрозуміло, ну, власне, на хіба їм той Харків, да? Тобто хтось десь кудись поїхав, десь кудись потікав, десь перебуває там не на території України, але при цьому з якихось незрозумілих підстав вони зберігають е- свої мандати. Хоча жодної якби участі навіть там в засіданні органів, в роботі ради не беруть. Да? Ну, для мене це абсолютно незрозуміла позиція. Тобто, поки людина має мандат, це є обов'язок людини приходити на сесію, розуміти, що відбувається в місті, якимось чином намагатися вирішити ті проблеми, які є у мешканців міста.
І передусім кожен має пам'ятати про відповідальність. Відповідальність за те, коли тебе спитають, що ти зробив для перемоги.
Що було найтяжче? Найтяжче – це втрачати друзів і побратимів, і так само е, надихає бажання того, щоб та ціна, яку ми платимо, щоб вона не була марною. Тобто оце от насправді найважливіше, щоб е, ну, ті просто колосальні жертви, е, ті всі страждання, те горе, е, через яке ми зараз всі проходимо, власне, і наше місто, і загалом всі, як український народ, ми проходимо, щоб все це не було марним. А для того, щоб це не було марним, кожен має на своєму місці, байдуже де це місце, да, там, е, кожен має робити максимум від нього залежний для того, щоб наближати цю перемогу. І в силах оборони, і люди, які там волонтерством займаються, чи люди, які займаються там забезпеченням, да, там, чи комунальні працівники, кожен на своєму місці має е, робити максимум.
Якщо відійти від теми фронту, мобілізації, а зосередитись на Харкові, то, на думку Ігоря Черняка, саме події останніх двох років остаточно сформували місто. Харків зміг показати ворогу, що не варто його освобождать, а самі харків'яни зрозуміли, що для них їх місто.
Він самобутній, він сильний, він зі своєю якоюсь специфікою, зі своїми якимись приколами, але він е, дуже такий цілісний і він може за себе постояти. І я думаю, що от оце от нове сприйняття, в тому числі харків'янами свого міста, е, міста, е, яке пройшло через, ну, дуже жахливі події, е, міста, яке і зараз продовжує якби щодня потерпати від ворожих атак і обстрілів, і при тому місто, в яке люди хочуть повертатися. Тобто люди, усвідомлюючи всі ризики, люди, усвідомлюючи всю небезпеку, все одно повертаються, тому що це їхнє місто, і вони не бачать себе де-інде поза Харковом. Тому от я думаю, що якраз е, от е, війна е, в цьому плані допомогла якимось чином завершити формування концепту міста. І от е, я думаю, що всі, я особисто пишаюсь, да, я не народився в Харкові, але е, коли мене хтось там десь питає, звідки ти, я завжди кажу, я з Харкова, бо я харків'янин, і я себе так відчуваю, я себе так ідентифікую.
Леся Копилюк, Євген Кличко та Світлана Бреус. Харків новини.